Довгі-довгі, дуже довгі роки скакав принц на білому коні у пошуках принцеси. Довгі-довгі, дуже довгі роки чекала принцеса принца на білому коні. І ось нарешті вони зустрілися. І нарешті всі були щасливі. А особливо кінь. Піп, позіхаючи, на сповіді, звертається до прихожанки. Цього місяця, Галю, у тебе якісь скучні гріхи. Онучка звертається до бабусі. Бабусю, а кров смачна? Отаке, так звідки ж я знаю? А татко казав, що ти йому всю кров випила. Мізків у твого татка немає. Правильно, мізки ти йому ще минулого року з'їла. Оце, куме, у Турції житуха. Робити нічого не треба, зранку до вечора шампанське, секс тричі на день. О, а коли ти там був? Не, я не був, це мені дружина розказувала. Розмовляють дві кумасі. Кумонько, а ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? Людоньки добрі, а той брехуняка казав, що вона молода і вродлива. Дружина каже чоловікові. Ви, чоловіки, тільки й знаєте, що на жіночі груди витріщатися. Хе, а ти думаєш, як я буду з розстебнутою матнею ходити, ти мені в очі дивитимешся? Теща у дворі вовтузиться біля велосипеда. Зять кричить із вікна. Мамо, а куди це ви зібралися? На цвинтар. Нормально. А хто велосипеда додому привезе? Після відвідування лікаря чоловік каже дружині. Лікар прописав мені спирт. А може, спорт? На, читай рецепт. 100 мл спирту і рукавички. Одні в коханні клянуться вічному, інші у вірності до сліз. А я тобі мішок картоплі приніс. Ти уявляєш, сусід повернувся з відрядження не в суботу, а в п'ятницю. Застав дружину з коханцем і вбив обох. Та ти шо, який жах! Так, дійсно жах. Повернувся б у четвер, вбив би мене.
Чоловік каже дружині: "Уявляєш, сьогодні мені прийшла коробка з патронами і записка арабською". Йолопе, це свічки і рецепт від лікаря. Куме, мій дід завжди казав: пів літри на двох добре, якщо один не п'є. Розмовляють дві подружки. Наталочко, а тобі хто-небудь казав, що ти дуже гарна? Ня. Це добре, що тебе оточують чесні люди. П'яний Петро звертається до сусідки. Чуєш, Галю, а ти не така вже й страшна. Я не Галя, я її брат Микола. Що? І тоже вусатий? Дружина з образою кричить на чоловіка. Ти шматок ідіота! А ти моя друга половинка. Прийшла додому під ранок. Чоловік переді мною годинником махає, як скажений. Кажу йому: "Прибери годинника. Мій батько перед матусею взагалі календарем махав. І нічого". У нас, куме, в родині триває громадянська війна. Ну, то введи миротворців. Не виходить. Дружина хоче тещу, а я сусідку. Дівчина запитує у свого знайомого: "Ти такий класний, а чому досі не одружений?" А навіщо? Мене собака, який гавкає, папуга, який лається, і кицька, яка постійно десь вештається. Ввів у Google запит "відстань Львів-Москва", а він мене питає: "А з чого будеш фігачити?" Пара познайомилась на курорті, а він такий сором'язливий. На перший день узяв її за руку, на другий за плече, на третій день обняв за талію. Вона вже не витерпіла та й каже: "Слухай, ти думаєш, я що, сюди на півроку приїхала?" Куме, така справа. Оце маю 15 гостей і лише 10 стільців. У тебе немає п'яти стільців? Та є, а чого ж немає? Отлічно. Тоді нехай ті п'ятеро до тебе йдуть.